Доброго часу, любі друзі, з вами Лавра. Кажуть, що в Мелітополі щось назріває. Кажуть, що паспорта викидають і кажуть, що починають виїжджати. Чи то є правда, що Мелітополь готується до змін? Тобто, що окупанти готуються до покидання міста. Хм. Я вам скажу, це довгоочікуване. Так і є. Так і є. Там дуже зараз емоціонують, емоціонують, так би мовити, жандарми, тобто керівники місцеві. Місцеві там поліцейські, які під владою окупантів зараз служать їм, і так далі. Оці всі жандармята, які там керують містом, вони зараз доносять інформацію про те, що іде те, що давно <laughs> чекають. Ось так. Так. Я думаю, що там зараз також починають піклуватися за своє позбиране, тобто за свій комфорт вони починають піклуватися. Чи правда, що повиїжджали паспортні столи, ну, тобто там загарбники працювали, да, я так розумію, чи то правда, що зараз звільняються люди і кудись виїжджають? Хм. А ви знаєте, то є правда. Є правдою те, що їх цю стабільність порушено. Зараз вони у страхах, у відчаях, ви бачите, да? Тобто тут п'ятірка пентаклей. Зараз люди там, які під окупантами, вони зараз в страхах. Ось так. Ну і ми, по-перше, бачимо тут окупація. Ось так, є люди, які давно вже в печалях е, чекають стабільно, чекають прихід української сторони, українських захисників. А взагалі там починається е, кіпіш, тому що цей дьявол окупація по п'ятірки пентаклів, вона вже закінчується. Тобто тут е, приходить нужда, сили дьявол, е, окупація такої вже скоро не буде мати.
Чи правда, що вони виїжджають? Я не бачу інтенсивності такої. Скоріше, люди, які там працювали, багато хто не може виїхати або не хоче виїхати, хто працював там. Але так, є деякі, які прямо родинами будуть виїжджати. Прямо родинами будуть виїжджати, брати з собою щось цінне, забирати і прямо родинами виїжджати, або великим гуртом. Також ми бачимо, що, можливо, у людей щось почнуть активно забирати і вивозити, красти, коли будуть намагатися виїжджати. Дивіться, ці жандарми будуть дивитися, заглядати, чи близько, чи близько. Розумієте? І таким чином будуть контролювати і намагатися а, крадійством займатися. Можливо, також будуть сутички там на вулицях. Можливо, будуть сутички на вулицях через те, що... Я за Мелітополь, да, розповідаю? Через те, що будуть щось забиратися, крастися, виноситись буде. Як більшість народу в Мелітополі? Що там більшість народу в Мелітополі? Їх думка яка? Карта миру. Королева мечів. Ну, по-перше, всім страшно, не знаючи, що буде, як воно буде, чи не буде руйнувань, це зрозуміло. Дехто трима... чекає мир через військові дії, це зрозуміло, да? Хладнокровно чекають. Дехто реально чекає. Тут, розумієте, тут одні вже чекають мир, а інші виглядають. Хоча людям страшно, і вночі страшно, і тут більше страху. Страху, можливо, ще за свою нерухомість і так далі. Через що? Через що їм страшно? Чому за нерухомість? Чи то бояться просто руйнувань? Чому за нерухомість бояться? Ну, за цінності свої бояться, і все. Тут за цінності свої дуже хвилюються. За землю бояться, щоб вона була цілою. За це. І бояться обніщання, тобто нужденності бояться, що можуть це просто розгубити все. Гроші, цінності і так далі, що будуть потері, втрати.
Що ще? Втрати чого? А, ну бачите, що будуть забирати, що будуть, е, що будуть забирати маніпуляційна влада там, жадність, бачите, що будуть забирати, і що будуть руйнування, от цього бояться. Що, будуть бояться, що ці маги, які е, зараз жадібні і можуть привести до руйнування, що можуть іще закидати бомбами. Да, бачите, десятка мечів, що потім їх почнуть бомбити. Випадає знову десятка жезлів, паж, десятка мечів, паж жезлів, двійка кубків і десятка пентаклей. Нам карти зараз розповідають, що не треба цього боятися, скоро буде туди приходити вже спокій. Верніше, це вже десятка мечів показує нам, що йде сама ситуація важка, оці крадійства по дьяволу, а вона йде до завершення. Вона йде до завершення. Чекайте, кого ж чекати? Чекайте допомогу, чекайте воїнів, чекайте воїнів. Ось вони йдуть. Ось вони з ресурсами. Ось, ось допомога йде. І знову карта зірки здалеку. Ми бачимо, як люди обирають зараз, чи кудись їхати, чи бігти зі своїми цінностями і з дітьми. Ось так. Дехто буде йти, причому я не бачу, що не відчуваю, що зараз, я прямо зараз розповідаю про, про е, зрадників, то люди хочуть зберегти своє життя і дітей. Бачите, ще раз кажу, ось ідуть по шість жезлів, тут е, карта завершення з перемогою, е, сама загальна, да, вона двічі вже виходить. Але е, дев'ятка жезлів, е, карта смерті, е, дев'ятка пентаклей і шість, жез... шість мечів означає про те, що люди, захищаючись, е, змінюють територію свою, змінюють свій комфорт і намагаються, будуть намагатися виходити. Тут може бути мова і про зрадників, і про тих, хто зараз хоче вивозити просто свої родини, боючись великих, ну, смертей і так далі. Але не треба боятися.
Дивіться, тут карта війни все рівно виходить, боятися не треба. Чи будуть якісь прильоти, я не можу сказати, що зараз іде туди агресивна сила, я маю на увазі, що будуть здалеку кидати місто. Навряд, навряд. Просто інформація буде нам всім про те, що карта війни тут ворог розбитий вже, і по колесу фортуни йдуть великі зміни. Майстри працюють успішно. <laughs> Майстри працюють успішно, ви бачите, наповнюючи кубок ресурсами, квітами і так далі. Карта зірки здалеку йдуть до успіху, до виконання своїх бажань, до виконання планів, далеких планів. Королева жезлів. Королева жезлів. Не агресивна карта війни в даному випадку. Ну, шість жезлів тут нам кажуть, що давно вже чекали, але тут, бачите, наші прийдуть. Тут карта перемоги. Да буде так, слава З С У, слава українському роду, народу. І, до речі, сьогодні свято українців-піхотинців. Хай їх ноги будуть кріпшими, сильними, руки жвавими, сильними. Слава Україні, ставте лайки, до побачення.